Піди у п'яту клінічну лікарню і пройди там медогляд. Отож, уявимо собі один день у такій лікарні. Стоять, куди тобі по помитому. Ти не пройдеш.
Та мені на медогляд.
Я все одно не пройдеш.
Ну на медогляд.
Ну не пройдеш, я тобі говорю.
Та на медогляд мені ну дуже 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 треба.
Ай, бідненький, ну біжи, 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 біжи.
Доброго дня. Я... Мені треба на медогляд до гуртожитку.
Значить так. Вам всього-навсього потрібно бинт, спирт, пертусин, бинт, знов, спирт, знов. Ще вам потрібні антибіотики, пертусин, е, вата, все. Може, ви возьмете, той може.
А може якось домовимося?
Може, домовимося?
Доброго дня! Хто тут передостанній?
Я.
Я буду за вами.
А чому ви не спитали, хто останній?
Окей, хто останній?
Я.
Ну от і стій.
Оба, а хто тут останній?
Він.
О, мужчина, я буду за вами, можна?
А я тоді хто?
Ти крайній.
Капець, ще з мене крайнього зробили.
А хто тут останній?
Я останній.
Що ти кажеш, жіночка?
Ви, бабцю, останні, ви.
Що, що?
Ви, а, ви останні, бабусь.
Я останній, да?
Так.
Я пірячко! Дякую!
Лікарю можна?
Так, бігом мене зараз обід сідайте, що у вас там, що у вас там?
У мене, коротше, цей, ну.
Зуб, зуб, так.
Цей, ну цей, ну цей. Лікарю, не цей!
І цей здоров.
Та не цей! Та лікарю, не цей!
Цей здоровий.
Та мені горло! Горло!
А, то вам до лора, хлопче.
Лікарю! Негайно операцію! Лікарю, негайно!
Так, медсестра, медсестра, анестезію, бігом!
Поняв? Що тут таке?
Ладно, я сам.
Пройшла перша година операції.
А будь здоров.
Йшла друга година операції.
Та-да-та-да-та-да-та-да-та-да-та-да. Та-да-та-да-та. Алло. Ром, Ром, Ромчика нема. Де? О, в мене. А, це, то ти де?
Так, сметана, хліба, добре. Йогурт, а малому щось купити?
Він перезвонить, потім перезвонить.
Ішла третя година операції. Лікарю, лікарю. Чекай, чекай. Давай допоможу. Давай, давай. Давай. Давай.
На. Як ви мене їсте всі?
Фу. Довга операція аж.
Та, так.
Успішна.
Успішно, так, успішно, все. Вітаю вас, лікарю, все минуло дуже добре.
Так.
Да.
Ти чого щось?
Що не можете?
Ляще наркоз він відійшов все.
Так.
Лікарю, лікарю, ваша дружина мала знайти, наберіть її бистро, швидко, швидко наберіть її.
Так, а, а де мій телефон?
Ну що, дивіться, у халатку десь там.
Та-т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 а.
А ну?
Та-та-та.
Да, кохана, купив. Добре. Ну, ще плюс дві тисячі за операцію.
Ну да, нормально, телефон то дорогий був, айфон.
Так, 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 так. Так, ну, добре, що хоча б поселення в гуртожиток іде, а то в лікарні так і медикаменти є.
Та да, і шприци, капельниці, все є вообще.
І, і хворі ось якось оце.
Да. Все, хворий, вставай.
Що ми хотіли сказати цим стемом?
Наркоз відійшов.
Ще. Похід в лікарню – це є справжнім випробуванням. Тому ми хотіли вам побажати, щоб ви зверталися в лікарню тільки за медоглядом.
Живу я в гуртожитку і похудав я сильно, подібний став на нитку. В неділю приїжджаю і сумку повну маю. У сумці є що їсти, до середи хватає. Я їм на обід варену мівіну, замість десерту я дивлюсь на тарілку. Нема в мене імені, є тільки номер групи. Дайте мені їсти, варіть хоч трошки зуби. Я студент, воу, я студент, воу, я студент, воу, я студент. Живу собі спокійно, приходить середа, і тут я розумію, що їсти вже нема. Я був зухвалим, браття, жив на широку ногу, тепер нічим лишився, кричу на допомогу. Я їм на обід варену мівіну, замість десерту я дивлюсь на тарілку.
Нема у мене імені, є тільки номер групи. Дайте мені їсти, зваріть хоч трошки супи. Я студент. Воу, я студент. Воу, я студент. Воу, я студент. Я сплю мов у барлозі, неначе ведмежа, а грошей залишилось не більше, ніж вовша. Дивлюсь у гаманець я, а там уже уві, така вже у студента нещасна селяві. Я їм на обід варену мівіну, замість десерту я дивлюсь на тарілку. Нема у мене імені, є тільки номер групи. Дайте мені їсти, зваріть хоч трошки зуби. Я студент,
Студент, він студент, ми студенти.
я студент, він студент,
Всі ми студенти, воу!
Я студент, ти студент, всі ми студенти.
Я студент. З любов'ю до вас ІІМАКІТ.